Друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після того, як генерала Драпатого призначили командуючим сухопутних військ, саме він мав формувати заявку для Міністерства оборони на боєприпаси і майно для Зе Ес У, пише телеграм-канал «Зрада». Але Шмигаль своїм указом одинадцять дев'яносто один Р швиденько перенаправив ці обов'язки на командуючого Де Пе Ес У Сергія Дейнеко. Причому тут прикордонники до Зе Ес У, очевидь, справа у схематозах і сумі заповнення двадцять три і шість мільярдів гривень. Ось що про це пише політолог Сергій Марченко. Їбучі антикорупціонери, яких так не люблять у Андрія Єрмака, вткатили нову порцію гімна на сандалі, яке виявилося, пише Ніколов, одна польська контора «Роги і копита» захотіла продати державній прикордонній службі боєприпасів на двадцять три мільярди гривень. Для розуміння масштабу афери скажу, що двадцять три мільярди гривень, які хочуть заплатити полякам призовники, ще зовсім небагато, менше, ніж цього року заберуть підвищеного військового збору, який платять вся Україна. Прикордонники дуже зраділи такій перспективі і бігом понесли благовістя міністру оборони, що є прекрасні поляки, у яких немає свого виробництва, і вони просять стовідсоткову попередню оплату двадцять три мільярди гривень. Пам'ятаєте? Щоб десь замовити боєприпаси, які, можливо, колись хтось виготовить і теоретично може поставити в Україну в наступному році, а може й пізніше. Здавалося б, ситуація зрозуміла, тим більше зрозуміла, що ці самі поляки якось вже обіцяли постачати снарядів на три мільярди гривень, але так нічого і не привезли, бо своїх снарядів вони не виробляють, а їхній гешефт з виробниками зірвався. Слава Богу, тоді і ніхто їм попередню оплату не дав і гроші з бюджету не вкрали. Знаючи усе це про поляків, Рустем Умєров робив, що правильно каже: кльові ви польські пацани, охуєнні работаємо. Міністр оборони України пише листа Шмигалю, що прем'єра забрав у нього міністерство двадцять три мільярди на зброю, передав прикордонникам, щоб ті могли заплатити ці гроші мутним польським посередникам. Красиво, що Шмигаля купити штори в школу на двадцять тисяч гривень з попередньою оплатою, та ви що? Яка попередня оплата? Це ж державні кошти, а вдруг спиздять і буде сидіти потім без двадцяти тисяч і штор, як ідіоти. Ніяких передоплат, тільки оплата по факту, і то через чотири роки після того, як ці штори згниють. Хай терплять комерсанти, а то хочуть на державному бюджеті п'ять тисяч по-легкому заробити, хуюшки. А купити зброю на двадцять три мільярди у непонятних поляків, які вже колись кинули Міноборони, при ще Резнікові легко. Попередня передоплата двадцять три мільярди, та, звісно, нема питань, работаємо. І так ніхто б про цю аферу не дізнався, якби не кляті антикорупціонери, яких так не люблять у Єрмака. Ловили потім тих поляків з тими мільярдами позна де. Але ж марафон би про це не показав, і було б всім хорошо. І Міноборони, у Умєрова, і у Шмигаля, і у офісі, і самим полякам би немало поперепало. Погано було би тільки нам, або у нас усіх з наших піднятих податків, і бариги на кроки. Просто зараз хочуть тупо спиздити двадцять три мільярди гривень. І слава Богу, що є люди, яким не пофіг і Понятно, що ці люди кістка в горлі нашим незламним, потужним і їхнім посіпакам. Тому готуйтеся, вас намагатимуться кормити лайном, що корупції у нас немає і надалі. Бо крім цих двадцяти трьох мільярдів є ще багато мільярдів, яких треба освоїти з користю для тих, хто освоює. Як там казали, сама темна ніч перед світанком, походу світанок скоро, треба не проїбати. В той же час Сергій Ягодінський, професор, у телеграм-каналі зазначає наступне: нардепи хочуть карати викривачів корупції. Верховна Рада розгляне законопроект, який передбачає до п'ятнадцяти років ув'язнення за злив даних із держреєстрів. Це ще не Р Ф, але близько до Республіки Білорусь. А там і К Н Д Р намахає нам ручкою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.